Для аналізу результатів освітніх оцінювань із урахуванням різних показників Український центр оцінювання якості освіти щороку надає звіт про результати НМТ поточного року у вигляді відкритої знеособленої бази даних. Пропонуємо представникам обласних та районних відділів освіти, керівникам закладів освіти, методичних центрів ознайомитись з алгоритмом роботи з файлом OpenData, який за допомогою фільтрів дозволяє самостійно дослідити результати освітніх оцінювань та аналізувати роботу навчальних закладів. Щоб почати роботу з Excel-файлом OpenData, необхідно завантажити його. Для цього на сайті Українського центру оцінювання якості освіти у розділі СНО ДПА спочатку обираємо вкладку «Звіти. Дані», потім портал відкритих даних. Ставимо галочку напроти року, результати якого необхідно проаналізувати. У кінці сторінки обираємо «Завантажити OpenData НМТ 2025». Завантажений файл необхідно скопіювати та розпакувати в заздалегідь підготовлену папку. Після цього ми отримаємо два файли – OData файл та OpenData Info. У файлі OpenData Info можна ознайомитись із назвами стовпців та інформацією, яку в них відображено. Розглянемо роботу з файлом OData 2025. Відкриваємо його. Для зручності рекомендуємо з усього файлу скопіювати в окремий файл ту область, яка нас цікавить. Для цього в файлі OpenData необхідно встановити фільтр та в стовпці RegName обрати область, наприклад, Миколаївська. Потім за допомогою клавіш Ctrl плюс А виділити усю інформацію, натиснувши «Копіювати». Створити новий файл та вставити туди скопійовану інформацію. Зберегти файл, надавши назву, наприклад, Миколаївська область.
У подальшому працюватимемо з новим файлом. Відкриваємо його. У новоствореному файлі обов'язково необхідно встановити фільтр на усі стовпці та зберегти. Для цього натисніть на будь-яку клітинку в межах таблиці, а потім на вкладці «Основне», «Сортувати і фільтрувати» та натисніть кнопку «Фільтр». Робота зі стовпцями файлу. Area Name відповідає за вибір районів у цій області. Якщо нас цікавить область в цілому, то фільтр у ньому не застосовуємо. RegType Name відповідає за категорію учасника, випускник поточного року, випускник минулих років. Якщо необхідна конкретна категорія, встановлюємо відповідний фільтр. EOName – назва навчального закладу. Використовуєте, якщо необхідно проаналізувати результати певного навчального закладу. EOParent – назва відділу освіти, якому підпорядковано школи. Далі йдуть колонки з назвами предметів Укрблок, українська мова, Хістблок, історія України, Маthблок, математика та інші. Залежно від задачі установлюємо відповідні фільтри. Наприклад, щоб дізнатись, скільки було зареєстровано осіб для складання конкретного предмету, у колонці «Блок статус відповідного предмету» потрібно залишити фільтр у початковому статусі, виділити все. Повністю виділити цей стовпчик та подивитись загальну кількість рядків унизу таблиці. Щоб дізнатись, скільки учасників взяло участь, у колонці «Блок статус» відповідного предмета необхідно встановити фільтр та зняти позначку зі статусу «Не з'явився». Повністю виділити цей стовбець та подивитися загальну кількість рядків унизу таблиці. У колонці «Блок Ball» можна фільтрувати результати за шкалою 100-200 балів. Перед кожною новою вибіркою рекомендуємо скидати попередні фільтри, натиснувши кнопку «Сортувати та фільтрувати та очистити». Наприклад, потрібно проаналізувати результати НМТ з української мови певного району Миколаївської області. Для цього за допомогою фільтрів обираємо потрібні дані: район, статус учасника.
Створюємо сторінку в книзі Excel, копіюємо і вставляємо в неї обрані дані. Виділяємо їх та в категорії вставлення обираємо зведені таблиці. Вибираємо розташування на наявному аркуші і обираємо пусту клітинку. Тепер, щоб у зведених таблицях з'явилась потрібна інформація, у правому полі перетягнути Укрблокбол 100 у рядки та значення. Важливо, щоб у категорії значення в параметрах обрати саме кількість. Натискаємо правою клавішею миші й обираємо функцію «Групувати». У вікні групування ставимо показники, починаючи від 100 до 200, наприклад, з кроком 20. Знову переходимо в категорію значення і відкриваємо параметри значення поля. Та переходимо до вкладки «Відображати значення як». Обираємо відсоток від підсумка за батьківським рядком. Переходимо до створення діаграми. Копіюємо потрібні дані на пусте місце на аркуші, редагуємо таблицю. Виділяємо таблицю й обираємо вкладку «Вставлення», «Створення діаграми». Додаємо та підписуємо значення. Назва предмету, рік і відсоток учасників. Також можна створювати порівняльні графіки результатів НМТ певного закладу освіти, проаналізувавши, наприклад, досягнення з української мови випускників минулого і поточного року. Завантажуємо дані файлу OpenData за 2024 рік та за 2025 рік. Застосовуючи фільтри, оформлюємо таблиці за попереднім алгоритмом, виділяємо та копіюємо дані на пусте місце на аркуші.
Робимо графік з виділеної таблиці. Порівняльні діаграми допомагають візуалізувати дані, щоб виявити тенденції високих і низьких результатів. Таким способом можна створювати порівняльні графіки результатів поточного і минулих років. Дякуємо за увагу!